Канікули минули, час швидко промайнув. До школи повернулись, дізнались, хто де був. Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. Навчатися не ліньки, бо все цікаво нам. І добра поведінка на радість тат і мам. Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. Ти рани з вечора зібрав, ти вранці вдосвід сонця встав. Збиратися до школи нам не лінь, бо кличе дзвоник дзинь-дзелинь. Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь. В навчанні будь дзинь-дзелинь.
Я тобі подарую веселку, ти на неї ступай сміливо. Хай у школі тобі буде легко. Головне, будь таким же мрійливим.
Ой, яка ж вона кольорова, веселкова, до знань дорога. Я за вчителя ухоплюся, обіцяю, не отступлюся.
Веселкового ранку, родина шкільна! Нас любов до країни сьогодні єдна.
Ми з України. Доброго ранку! Вітаємо всіх на святковому ганку.
Україно моя, я день новий тобі дарую, веселкою яскравою сміливо йду до знань. З тобою я радію, з тобою я сумую, ти моє натхнення, вінець всіх починань.
Сьогодні свято знань ми розпочинаємо. Багато нового попереду чекаємо. Йдемо сміливо назустріч нашій славі. Тож хай лунає гімн незламної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зійшлись ми на свято, є всі до одного. Просим до слова директора школи.
Наша країна переживає зараз складні часи. Наші воїни як один стоять за нашу землю, за те, щоб ми сьогодні змогли піти до школи, щоб веселка врешті зійшла над нашою домівкою. Ворог намагається знищити нас вогнем, водою, залякуваннями та брехнею. Але ми Стоїмо, як скеля, міцні та єдині. Миру нам з вами і скорішого повернення за парти. Зі святом знань, шановні вчителі, любі батьки та діти!
Знаєш, як плисти на течію, серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені.
Ми горді, сильні та чесні, країна незламна воскресне. Буде лунати повсюди, ми сильні, нескорені люди.
Скоро прийде перемога, навіки затихне тривога.
Повернуть назад звідусюди вільні, нескорені люди. Я вірю в наше щасливе майбутнє, мирне і щасливе.
Скоро фашистів не буде, бо ми вільні, нескорені люди.
Нашим військовим, які віддали своє життя за Україну, нашим мирним людям, що були закатовані в Бучі, Ірпені, Маріуполі, тим, які захлиналися у воді на Херсонщині, але до останнього подиху любили свою Україну. Нашим дітям, які загинули від ворожих ракет окупантів. Ця хвилина мовчання. Вічна пам'ять усім загиблим. Герої не вмирають.
Веселки кольори барвисті дають надію сьогодні нам усім. І очі первокласників іскристі, тож саме час надати слово їм.
Мама донечку, і сну як не було, а сонце ладонечки до мене простягло. Вдягаю я схвильовано святковий свій наряд, і всі, які здивовано питають на парад, та ні, кажу їм радісно, у школу в перший клас.
Не забавами займатися йду. Багато там цікавого в підручниках знайду. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчимо букварика, читати буду я.
Планету ще обійдемо, та кращу за вас не знайдемо.
Здрастуй, школа, здрастуй, клас, радо зустрічайте нас. Ми зібралися і дружно всі крокуємо в перший клас.
Я сьогодні рано встав, на цього чекав, бо дорослі я і не, і вже шкільні ради.
Дякую я нашим котикам, ЗСУшникам, буркотикам, що я можу вчитися, на сонечко дивитися.
Вчителі родити вчили, бо прийшли до зірки, виросли блискучі крила, мужені малюки.
Ми маленькі мишенята будемо вчитися завзято, і батьків треба турбуватись, будемо нами пишатись.
Веселкова країна зустрічає нас сьогодні. Сучасні та красиві, стильні та модні правила веселки складаємо нині. Будемо дружно завзяті
Єдині. Від нас сонцем осінь, хай буде дружній наш шкільний дім.
Теплом своїм зігріваєте, розумним наукам навчаєте.
Ви сонце, промінчики ваші, розкривайте таланти наші.
Любов до природи формуйте і усмішку щиру даруйте.
Бажаємо вам терпіння, даруйте свої вміння.
Ми ваші нові діти, до свят то не летіти.
Наша вулик, наша школа, вся вона буде як рік. І здається, що довкола розквітають квіти мрій.
Любі
Діти, милі діти, школа рада вас зустріти.
Час уроки розпочати.
Нові книжки прочитати.
Провести веселе свято.
Зі складів зібрати слова, додавати два та два.
Гарно віршик розказати, приклад вірно розв'язати.
Годівничку змайструвати, в ігри з друзями пограти.
Вперше скласти оригамі, принести малюнок мамі.
Швидко множити й ділити, пташенят, тварин любити.
П'ятикласниками стати, вчителів запам'ятати.
Hello everyone, it's nice to meet you.
Кошеня принести в клас.
Закохатись в перший раз, обсудить важливі теми.
Скласти іспити фінальні.
Тож почнемо рік навчальний!
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатись діти. Дзвени наш перший дзвонику і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Хай буде рік новий навчальний, без тривоги і печалі, веселкою до перемоги приведуть нас всі дороги.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.